Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Всі ми стараємося якось зекономити якісь кошти. І в Lidl неодноразово ми вже купували ось такі пакети, які коштують три євро. Ви бачите, що це Lidl. Часто це буває в кінці дня, а інколи буває перед вихідними або святами серед дня. І ось такий пакетик, подивимося, що ж ми придбали за три євро. Ось отаку кількість бананчиків. Як бачите, вони всі різні, з різних фірм, але перезрівші, але це у нас дуже люблять банани, і діти, і дорослі, і я не думаю, що це така проблема. Буквально за день-два ми все це з'їмо. Ось отакі томати, такий корінь петрушки, ось така цибулька порій, морквинки ось такі, огірочки. І ось це я не впевнена, але ми не, не купуємо таке. Але, здається, це капуста пакчой. Я все-таки перевірю, гляну, що це, як скуштуємо, яка вона. <clears throat> Я думаю, що ось така кількість овочів і фруктів непогано. За три євро можна купувати і таким шляхом економити. Викидати, як ви бачите, тут нічого. Інколи буває, що <clears throat> тут є чи виноград, чи якісь іще фрукти, які трішки, ну, десь підпорчені, але від цього нічого не міняється. До речі, ми ще в Lidl користуємося купонами на знижки і карткою Lidl, де на двадцять, на тридцять, на п'ятдесят центів, а то й на євро дешевше деякі продукти. При покупці на якусь суму можна придбати один продукт безкоштовно. Треба дивитися, як по філіалам іде. Інколи це потрібно на велику суму зробити і потім купити щось. Минулого разу безкоштовно у нас була баночка йогурта. Теж непогано, плюс зекономили до чотирьох євро з усієї покупки. Так що економимо далі. Кому цікаво, будемо робити відео про те, де ще і як можна зекономити. Я дякую всім за увагу. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви підтримуєте. Я рада вас бачити всіх на каналі. Чекаю на ваші коментарі. І до зустрічі в нових відео.